Привіт, народ! Сьогодні у нас третє травня, субота. Ми в центрі Львова. Сьогодні у нас у Львові святкується сімсот шістдесят дев'ять років з першого згадування про Львів в письмових джерелах. Першої згадки. Так. На жаль, першу половину дня я був за межами міста, а тому не зміг щось тут познімати. А зараз повернувся. Погода, я вам скажу, така твердо львівська, падає дощ. Ну, зараз вже основний дощ пройшов, але так крапить неприємно. Не дивлячись на це, в центрі Львова дуже багато людей гуляють. Я так пройдусь по дорозі додому, щось познімаю. Сподіваюсь, завтра в неділю буде краща погода і можна буде зняти якийсь більш цікавий, приємний ролик. Більш вона буде сприяти святкуванню. Але якщо так от пройтись, ну, у Львові треба сказати, що якихось масових заходів е, не планується. Але є такі невеличкі заходи, які приурочені е, цьому святу і з акцентом на потреби військових. Рухаємося в сторону гарнізонного храму, площею ринок, північна сторона. А тут вулиці, звичайно, заповнені вщент. Якісь чути співи.
А, це всередині кафе. Так, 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 так. А. Ось таке місце, в якому, можна сказати, відбувається свято життя. Музика, радість. Так, а це наш гарнізонний храм, відреставрований. Колись тут був архів. А зараз релігійна установа. А така машинка модненька, беха. Ай, на-на-на-на. Тут у нас вхід в підземелля гарнізонного храму. Так, і наша львівська стометрівка.
Заходьте до нас, смачні українські страви.
Тут щось перекрито в центрі. А, були якісь заходи, видно, щось пов'язане з бігом. Наскільки я так швиденько прочитав, що було там написано в програмці. Також у нас триває фестиваль вина. Ну, різні такі комерційні штуки, якими славиться Львів. То завтра, не помиляюсь, тут буде львівська е- сотка. Це для велосипедистів захід. Сокільник стартує. Так, а тут у нас перед, на площі перед оперним, та, стоять намети якісь.
Брендовані різними марками, бачу, пиво.
Я ж знаю, що сьогодні зранку говорила.
Так, дівчата, якась фотосесія тут.
Я нічого.
Та-та, фотосесія. Можна в ним у них бекстейдж зробити невеличкий. Гоп-гоп. Так. Менше з тим. Ага, бачите, яка фотозона. Пиво спонсорує. І тут ще в нас спонсори є. Нова пошта. І бусик брендований. А, тут все складається. Казав, що я, на превеликий жаль, все саме цікаве пропустив. Сподіваюся, інші блогери, які тут на місці, познімають і опублікують. Я вам тільки так покажу, що відбувається, коли все скінчилось, цікаве. А, куча брендів. Пума.
Напівмарафон. Так, давайте глянемо, тут є розклад. Подивимося, що в нас тут на розкладі. Значить, сьогодні субота, третє число. Закінчення роботи пункту видачі стартових пакетів. Стартові пакети ще якісь будуть здавати. Так, неділя, четверте число. Початок роботи марафонного містечка в сьомій годині починається. Камера схову відчиняється. Офіційне відкриття, нова пошта, Львів, напівмарафон. вісім тридцять. Так, далі робота з учасниками, вісім сорок п'ять. Відкриття стартового коридору для учасників дистанції двадцять один кілометр. Ну, немало. Хвилина мовчання в дев'ятій годині. Старт. Дистанція двадцять один кілометр в дев'ятій, дев'ять нуль два. Вітання учасників, дистанція десять кілометрів. Далі, що у нас дев'ять тридцять, старт дистанції десять кілометрів, закриття траси десять кілометрів. Нагородження переможців, дистанція двадцять один кілометрів, одинадцять нуль нуль. Нагородження переможців вікових категорій на дистанції двадцять один в одинадцять сорок. Одним словом, отакий у нас. І все це буде тривати, все, що пов'язано з марафоном, до чотирнадцять нуль нуль. Ну, одним словом, я тут довго знімав. Можете поставити на паузу, перемотати і прочитати. Так. Місце для незламних. Одним словом, нова пошта вкладається непогано. А що ж, мусить робити, тому що Укрпошта, не дивлячись на те, що Укрпошта у нас займає десь орієнтовно двадцять відсотків ринку, починають набирати обертів. Погано, коли в країні один монополіст.
То марафон був з самого ранку. Я був на роботі.
А.
Wszystko rozmazane?
Йой. Поляки навіть тут.
Я приїжджаю моє день народження в липні першого
Та до мене, блядь,
Чула за напів, напівмарафон.
Run. Так, ми плавно повертаємося до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку.
Ой, блядь.
Я, які квіточки.
Додому, а вони будуть в Дрогобичі?
Ну і там фотосесія. Тут, друзі, треба потрошки заокруглятись. Буду їхати додому, то моя кохана дружина чекає, не може дочекатись мене. Каже, пропав на цілу суботоньку. Що зробиш? Картопельки треба садити. Інші справи треба робити, особливо, якщо ти живеш на декілька місць. Що в тебе дім в одному місці, батьки живуть в другому, сім'я в третьому. Катаєшся так.
Робота, турботи.
Ну, місяць десь.
І так все життя. Ну що ж, таким ось краєвидом вулиці Дорошенка буду закінчувати цей ролик. До нових зустрічей, па-па!